Вітаю! Сьогодні 21 вересня 2022 року. Триває 209-та доба повномасштабного російського вторгнення. Призначені Росією окупаційні чиновники Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей 20 вересня оголосили про проведення так званого референдуму щодо приєднання до Росії, голосування за яке відбудеться 23-27 вересня. Такі постановочні референдуми – ніщо інше, як хаотичні спроби режиму Путіна покращити можливості формування російських військ, закликаючи російський народ добровольцями йти на війну, нібито для захисту новозаявленої території Росії. Судячи з реакції соцмереж, російське суспільство не сприйняло заклик диктатора з великим ентузіазмом, шукаючи шляхи покинути територію РФ і уникнути мобілізації. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. За минулу добу противник завдав 8 ракетних та 35 авіаційних ударів, здійснив понад 120 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Внаслідок обстрілів з боку російських військ за поточну добу постраждала інфраструктура понад 50 населених пунктів. Серед них Оскіл, Слов'янськ, Сіверськ, Олександрівка, Соледар, Бахмут, Велика Новосілка, Времівка, Вугледар, Степне, Запоріжжя, Нікополь та Очаків. На Сіверському напрямку в районах населених пунктів Залізний міст, Михайлове і Гута Студенецька Чернігівської області та Соснівка, Голишівське, Юнаківка і Тур'я Сумської області. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Ветеринарне, Гоптівка, Глибоке, Дергачі, Грушівка, Куп'янськ та Кам'янка. На Краматорському напрямку Донецьке, Студенок, Ярова, Тетянівка, Богородичне, Пришиб, Щурове, Старий Караван та інші населені пункти. На Бахмутському напрямку Сіверськ, Верхньокам'янське, Виїмка, Веселе, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут та інші населені пункти. На Авдіївському напрямку Бердичі, Авдіївка, Водяне, Красногорівка, Мар'їнка, Парасковіївка, Новомихайлівка та Первомайське. На Запорізькому напрямку Новопіль, Времівка, Велика Новосілка, Новоукраїнка, Пречистівка та інші населені пункти. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів з боку противника зазнали понад 25 населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. Зокрема, це Високопілля, Миролюбівка, Кар'єрне, Новогригорівка, Андріївка, Тернові Поди та Мирне. За добу наші війська відбили атаки противника в районах населених пунктів Веселе, Курдюмівка, Миколаївка Друга, Бахмутське, Зайцеве, Майорськ, Первомайське, Мар'їнка та Новомихайлівка. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала понад 20 ударів по ворожих позиціях.
Підтверджено ураження 19 районів зосередження живої сили і військової техніки противника та двох позицій зенітних ракетних комплексів. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони знищили один Су-25 та 4 БПЛА противника. Ракетні війська і артилерія за минулу добу завдали вогневе ураження по 40 об'єктах противника, зокрема по 20 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 13 районах зосередження артилерії, а також по 7 складах боєприпасів. Втрати ворога уточнюються. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!